І ось дивіться, я ще знайшла віконечко, форму якого ми будемо копіювати. Саме форму такого віконечка ми будемо наносити на ось цю фотографію. Відкриваємо ці дві фотографії в програмі Photoshop. Для того, щоб скопіювати, ми виділяємо, натискаємо контрол А, виділяємо по контуру всю нашу фотографію, контрол С копіюємо в буфер комп'ютера в пам'ять і, переходячи на нашу фотографію, натискаємо контрол В. Наше віконечко перенеслось на фотографію. Далі мені потрібно підібрати по розміру наше віконечко. Давайте я, мабуть, все ж таки поверну ось такий розмір, щоб трошечки легше було його трансформувати. Натискаю контрол Т, викликаю трансформування і починаю змінювати розмір. Якщо я буду просто тягнути його, давайте трошки понизимо непрозорість, щоб бачити, як буде розташоване наші відблиски, тобто ось ці ділянки на нашому фото. Якщо я буду просто його тягнути ось таким методом, нічого не натискаючи, форма в мене не зміниться. Але я хочу трошечки звузити це віконечко, тому я натискаю Shift і тягну вверх. Ось так от. Мені ось така форма подобається більше. Але у нас вікно йде з цієї сторони, тому нам потрібно його ще деформувати по вигляду. Натискаємо правою кнопку миші і переходимо в перспективу. Затискаємо лівою тепер кнопкою мишки на якомусь ось цьому або ось цьому, або верхньому, або нижньому квадратику. І тягнемо, якщо верхній, то вверх, якщо нижній, то вниз. І таким чином у нас змінює положення наше вікно. Якщо я ось ці затисну і поведу вниз, воно потягне в цю сторону. Тобто таким методом Enter я можу змінити саму форму вікна. контрол Т, мені ще потрібно, хочеться його зменшити, і е, так само ще більше розвернути. У нас вікно ось тут, от, і нам його потрібно саме в таку е, форму представити. Ось так от, щоб сонечко світило максимально правильно.
Переміщуємо десь ось так от, можливо, ось так буде світити наше віконечко. Натискаю двічі і примінюю нашу трансформацію. Повертаю на сто відсотків для того, щоб мені було легше виділяти, робити виділення. Почнемо ми беремо інструмент перо, звичайне, і починаємо ставити крапки. Дивіться, щоб оця дуга у мене була максимально загнута, я переходжу на інструмент перо кривої, і за допомогою двох точок у мене формується вже вигин. Переходжу на звичайне перо і таким самим методом просто поєдную їх між собою. Далі переходжу знову на перо кривої. Воно мені дуже легко допоможе зробити виділення. Там, де мені потрібно зробити рівні, незаокруглені виділення, мені допоможе звичайне перо. І таким методом я роблю швидко виділення. Виділяємо повністю всю територію. Якщо дивіться, в чому ще краса цього інструменту. Я ще не закінчила виділення, але я бачу вже тут погріхи, я можу затягнути трошки, підкоригувати своє виділення. Ось так от. Дуже швиденько за допомогою цих інструментів робиться виділення. Тут виділення прямолінійні, тому перо кривої нам не потрібно. У нас тут немає кривих частин на вікні, у нас тут вони всі рівні, під рівним кутом, тому ми, звичайно, звичайне перо беремо і цим пером ми робимо виділення, ставлячи просто крапки в кутах нашого віконечка. Я не дуже сильно зараз концентруюсь на тому, чи круто я виділяю рівно чи нерівно, тому що я бачу ось тут от трошечки нерівно. Можу так, контрол зет, перо кривої, і можу ось так от трошечки підправити, але, в принципі, тіні будуть у мене трошечки розмиті, тому мені це не принципово. контрол нуль, повертаюся на повний екран. І дивіться, в мене точки залишились тільки на останньому виділенні. Для того, щоб ці точки стали на всіх виділених нами частинах, так, а ми ще не ось тут от не виділили. Давайте я перо кривої, ось тут ділянку трошечки я Не виділила, завтикала. І ось так от. Ось. контрол нуль. Тепер в мене ця ділянка виділена, а ця не виділена. Якщо я натисну «Виділити», у мене виділиться тільки, дивіться, ось ця ділянка. контрол зет повертаю назад. Мені потрібно взяти ось цей інструмент, він на таку пташечку схожий, трошки нахилену. Називається інструмент «Перетворити точку». Я його обираю і, затискаючи ліву кнопку миші, в оцей діапазон затягую всі виділення, і в мене всі наші точки стають активними. Тепер я можу перейти на інструмент перо або перо кривої і створити виділення. Я зараз створю виділення на нуль пікселів. Далі покажу, як ми робимо розмиття саме цим методом. Окей, дивіться, виділення в мене готове, я можу вимкнути нашу маску і тепер переходжу в розділ коригувальних шарів, натискаю рівні, натискаю контрол ай, щоб в мене інвертувалася маска, і рухаючи ось цей бігуночок біленький, ми затемнюємо всю ділянку, крім тої, яку ми виділяли. Я зараз темненько зроблю, щоб вам було наглядно досить гарно видно. Дивіться, що ми робимо далі. Якщо мені потрібно, мені не подобається те, що у мене на обличчі дівчинки буде тінь, я можу взяти інструмент переміщення і просто ось на чорну ділянку, ось, наприклад, ось так от перенести, щоб в мене обличчя було гарно освітлено. Далі ми переходимо в розділі ось тут от на маскування. Натискаємо і розмиття тягнемо, ну, в принципі, на той діапазон, який вам більше подобається. Можна зробити більше розмиття, можна зробити менше розмиття. Тобто тут вже за вашим бажанням. Дивимося на ту відстань, яка є від фото. Я трошечки зроблю не таку, ось тут, не таку інтенсивну тінь. І дивіться, чим більше розмиття, тим м'якіше буде світло. Більше схоже на пасмурну погоду. Але враховуючи те, що в мене ось тут от тінь, тут мене, в, тут у мене коло вікна стояв ліхтарик, я ним підсвічувала, і в мене тінь стала жорстка. Тому, виходячи з цього, я б радила робити, ну, не сильно великий радіус, щоб не було дуже великого дисбалансу. У нас, так, ось так от, у нас вже готовий від, е, світло від вікна, але, дивіться, в мене тут все йде рівно, всі оці лінії, але в житті вони не йдуть рівно, тому що в мене дівчинка не врізана в стінку, а вона також об'ємна, в неї одна нога трошечки вперед, друга е, трошки назад, і тому на відстані від стінки, і тому нам потрібно ось цю е, тінь, ось цю можна не зовсім чіпати, але ось цю нам обов'язково потрібно підняти трошечки догори. Що нам потрібно зробити? Ми стаємо на ось цей шар, контрол джей, я продублювала цей шар, обираю пензель звичайний, жорсткість давайте десь на середину поставимо, і чорною маскою я приховую ось ці всі промальовані, так, ось тут от контрол зет поверну назад, те, що не знаходиться на нашій дівчинці, я це все прибираю. Сукню я також залишу. І ось це на землі тінь я також ось так от, ось так. Залишилась у нас ось ця частина, так бачу ще ось тут. Проклацуємо до і після. І ось так от трошечки ми це все повитираємо. До і після. Я, мабуть, ще тут з обличчя приберу. І цю тінь я просто трошечки здвигаю уверх. Можемо контрол плюс додати, наблизити. Переходжу на цю маску і так само чорним кольором, там, де ми у дівчинки це все Залишили, тут це все витираємо, щоб воно не нашаровувалось одне на одне. І отаким методом, дивіться, в нас трошечки здвинулась наша тінь. Якщо потрібно, ми можемо її трошечки ще підняти. Ось так от. Таким методом у нас буде більш правильна тінь лягати на нашу модель. Якщо нам потрібно додати більше якогось жорсткого світла на фото, ми об'єднуємо шари, натискаємо Shift, Ctrl, Alt, E, переходимо в канал і дивимося по чорно-білим ось цим каналам, де у нас більше всього буде світло, де світліша буде фотографія. Ось тут от на червоному ми натискаємо Контрол і на нашу іконку, і на світлих ділянках робиться виділення. Обов'язково ось тут от натискаю на кольоровий шар, щоб в мене кольорова фотографія вийшла, і переходжу назад в шари, щоб у нас не залишилась чорно-біла фотографія. Натискаю знову на коригувальні шари. Ось цей, до речі, шар ми можемо вже видалити, ми ним вже не користуємось. Натискаємо на коригувальні шари, криві, і тепер ось цю дугу затискаємо лівою кнопкою миші і можемо повести трошечки до гори. І тим самим у нас виділ... висвітляться більше світлі ділянки, і світло буде більш жорсткіше. Ось таким методом ми додали з вами тінь від віконечка. Можна, якщо потрібно, підкоригувати ось ці тіні, зробити їх м'якішими, зробити більш розмитішими або більш чіткішими. Тут вже на ваш смак. Якщо вам відео сподобалось, не забувайте підписатись та поставити клас під цим відео.